Привіт, мої хороші! Ми давно з вами не зустрічалися, але я вирішила тепер почати з вами читати казки із золотої колекції казок світу. І почнемо ми із Сельми Лагерлеф «Пригоди Нільса з дикими гусьми». Ви, напевне, могли бачити мультфільм «Пригоди Нільса», але читати і слухати – це зовсім інше. Отже, розпочнемо зараз з вами. І перша наша пригода буде називатися «Лісовий гном». Отже, слухаймо уважно. У невеличкому шведському селі колись був собі хлопчик Нільс. Звичайний такий хлопчик, але трішечки розбишака. На уроках він ловив гав і отримував двійки та одиниці. У лісі розорював гнізда, на подвір'ї дражнив гусей, ганяв курей, кидав камінцями в корів, а кота смикав за хвоста. Так він прожив до 12 років, і тут сталося з ним незвичайна пригода. Однієї неділі Нільсові батьки зібралися на ярмарок. Хлопчик не міг дочекатися, коли вони підуть. «Дивися з хати ні ногою», – мовив батько. «Берися за розум, відкривай книгу і читай». Мати навіть книгу з полиці дістала, на стіл поклала. «Учися, синку, вчися». І ось нарешті батьки пішли. Нільс усівся за стіл. Щоправда, дивився він не так у книгу, як у вікно. Адже це заняття йому було більш до вподоби. Подвір'ям поважно походжали кури, стрибали по весняному, гучно цвірінькали горобці, у калюжах хлюпалися гуси. Навіть кроки у хліві відчули весну і, наче відчуючи її, муркали на всі голоси. Нільсові стало прикро. Він одвернувся від вікна, втупився в книгу, але прочитати багато йому не вдалося. Хлопець не помітив, як заснув. Розбудив Нільса якийсь шурхіт. У люстрі, що висіло напроти столу, відбилася вся кімната, і Нільс подивився у нього. Нікого, крім себе, не побачив, аж раптом хтось здійняв віко скрині. У цій скрині мати зберігала коштовні речі і нікому не дозволяла відчиняти її. Виходячи з дому, кілька разів перевіряла, чи добре замкнений на ній замок.
То хто ж відчинив скриню? Затамувавши подих, Нільс подивився у люстру і на краю скрині побачив маленького чоловічка. Це ж гном, здогадався Нільс. Мати часто розповідала про гномів. Вони живуть у лісі, вміють розмовляти зі звірами, птахами, квітами і по-людськи вони теж розмовляють. А ще вони дуже полюбляють усякі скарби і знають усе про всі скарби на світі. Гном не звертав на Нільса увагу, здавалося, він нічого не бачив, окрім оксамитової безрукавки, розшитої перлами. А хлопчик уже обмірковував, що би там втнути з цим непроханим гостем. Не повертаючи голови, Нільс обдивився в люстру кімнату. Його погляд зупинився на сачку для лову мух. Обережно, зіскочивши на підлогу, він зірвав сачок із цвяха один помах, і гном заборсався в сітці, наче спіймана бабка. Він намагався вибратися, але хлопець знов і знов струшував його на дно сітки. «Нільсе, відпусти мене, – благав гном, – я дам тобі за це золоту монету». Що ж, непогано, відповів Нільс і припинив розгойдувати сачок. Гном спритно поліз угору. Нільсові ж спало на думку, що він продешевив. Окрім монети, можна було забажати, щоб гном учив за нього уроки. Тож він знову струснув сітку. Аж тут хтось заліпив йому такого ляпаса, що сітка випала в нього з рук, а сам він стрімкоголов скотився в куток. Коли Нільс отямився, по гномові вже й слід прохолов. Скриня була замкнена, а сачок висів на цвяшку. А от із кімнатою щось скоїлося. Стіни їхнього маленького будиночка розсунулися, стеля пішла високо вгору, а крісло, в якому Нільс завжди сидів, височило над ним неприступною горою. Книга досі лежала на столі, але була величезною. І раптом Нільс побачив у люстрі крихітного чоловічка, такого самого, як отой гном. «Агов, чого тобі треба?» – вигукнув Нільс і пригрозив чоловічкові кулаком. Чоловічок теж пригрозив у відповідь. Нільс сунув язика. Чоловічок теж показав Нільсові язика.
І хлопець зрозумів, що гном зачарував його, і що маленький чоловічок у люстрі – це він сам. Нільс гірко заплакав. Треба знайти гнома, вирішив він і взявся нишпорити по всіх кутках, але того ніде не було. Лишилася надія, що гном сховався на подвір'ї, і Нільс прошмигнув у прочинені двері. Біля ганку стрибав горобець. Побачивши хлопця, він гучно зацвірінькав. «Подивіться, подивіться на Нільса! Кукуріку!» – весело загорлав півень. «Скиньмо його в ріку!» Кури клювали його, гуси скубли, довбали дзьобами. Бідолашному Нільсові було би не переливки, коли б на ганку не з'явився кіт. Помітивши його, птахи кинулись врозтіч. «Котику, може, ти знаєш, де знайти гнома?» – спитав Нільс. «Мурр, мурр», – замуркотів кіт. «Я знаю, але хто зна, чи скажу тобі». «Любий котику, ти маєш мені допомогти». Кіт широко розплющив очі, у них спалахнули злі вогники. «Чому я маю тобі допомагати? Може, тому що ти засунув мені у вухо осу? Чи тому, що підпалив мені смуг і щодня смикав мене за хвоста?» І кіт пішов геть, а Нільс видерся на виступ огорожі і замислився. Десь над його головою зашурхотіли крила. Це з півдня на північ летіли дикі гуси. Побачивши домашніх гусей, вони спустилися нижче, закружляли над подвір'ям і загелготіли. «Полетіли з нами до Лапландії!» Але стара гуска гукнула в небо: «Нам і тут добре!» Дикі гуси спустилися ще нижче, кружляли і знову стрімко злетіли в небо. З-поміж домашніх тільки молодий білий гусак, задерши голову, помчав по калюжах. «Почекайте мене!» – загукав він. «Я з вами!» «Та це ж Мартін, найкращий мамин гусак», – подумав Нільс. «Раптом і справді полетить. Стій!» – закричав він, кидаючись за Мартіном, а наздогнавши його, підстрибнув і всім тілом повис на довгій гусячій шиї. Але Мартін навіть не відчув цього. Він змахнув крилами і злетів у небо. Нільс зрозумів, що сталося, коли вони були вже високо над землею.
Отже, мої хороші, що ж було далі, як летів гном верхи на гусака, ми дізнаємося наступного разу. До зустрічі! Чекаю ваших подобайок, чекаю ваших відгуків. Хотілося б, щоб ви обов'язково переказали цю казочку своїм друзям, переказали своїй мамі, бабусі, дідусеві, татусеві. І тоді у вас краще буде розвиватися мислення, мовлення, і ви будете краще читати і запам'ятовувати. До зустрічі!